Ну от скажіть мені, будь ласка, андатри. <laughs> Я хотіла вас тільки що познімати. От хотіла тільки що познімати. На кого ви схожі, андатри? Фея, атаманша, нахал, симулянтуно, лисенятко і геля копія. А, і Люцик, Люцик, я про тебя забыла. Ти самий красивий наразі. А ці викупалися, гляньте, вони викупалися, їм жар. <laughs> Що, лисенятко, а що ти заникався? Що ти заникався? Я хотіла познімати вас, вже направила штатива, наставила штатив. На кого ви схожі? У мене ж люди скажуть, що це не коргі зовсім. Це зовсім не коргі. Це оце непонятно, що в мене, ага. Ну що це таке? От що це таке? Фея. Фея, ти як завжди, понімаєш, тобі треба ото рядом сховище якесь, водосховище мати. Да? Да. Да. Симулянт, симулянт красивий, симулянт, може тебе зняти. Я дивлюся, ти один не викупався. Пустіть фею! Вона зараз надере дупу. Вона терпить, терпить, але тут така дівка от зараз дасть. Дай їм, дай, дай. Я за тебе. Давай, давай, давай. Дожени і за хвоста. Скажи, дожену і за хвоста. Не буду заходити, бо лізуть на руки, то зовсім нічого не зніму. Оно, мої чайки. Ще раз, Геля копія, Атаманша, Люцик, Камара. <laughs> Камару знають всі, Радюша. Ви що хочете сяде, Карюша? Оце ось о наш інтелігент. Я його буду називати інтелігент. Той, коротше, симулянт третій. Мені нема коли цілуватися. Я знімаю ось, бачиш? Фей! Фея! Пішла попісять. Бачите, вони ходять пісять і какають в одне і те ж саме місце. Отам у них тако зона туалета, а там у них зона гульні. Люцик, не бушуй. Люцик! Люцик! Адам, Адам. <laughs> Давай, давай, попсихуй, попсихуй. Ага, да, попсихуй. Геля копія. Люцик, це ти привіт передаєш, да, своїм власникам новим, да? Це каже, я тут, я тут. Скажи, заберіть мене вже по берегу отсюда. Я вам вдома буду творити таке, що то буде капець, Люцик. І за тебе мене не чутно, розумієш? Чудо ти моє. Щось так світло падає якось странно. Привіт. Привіт. Ай, ай. Боляче, кусачка. Геля копія. Сейчас получите від Люцика. Атаманша, пусти його. Фея. Пусти Люцика. Люцик, давай, я в тебе вірю. Оце двоє, оце їх віддай, і буде в вольєрі тиша. Бо це оце два заводіли. Дівка і пацан. Це і це оторви викинь, і ця ось оторви викинь. Привіт. Такий, мама скажи, мама моя, мама моя. Геля копія, привіт, привіт. Люцик, тебе опять затоптали?
Нет, нет. Ти борешся? Скажи мене, чесно, вкушу, боляче мені. Давай, давай, прутики, давай, прутики жуй, давай, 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 давай. Чудо ти. Комара опять? Ой, боже, чуть не впала. Лисенятко, мій зайчик. Мій зайчик. Це такий красивий, блін. Тільки що була в них, такі красиві були сухенькі. Пішла, направила штатив. Вже засняла місце, де буду їх знімати, щоб презентувати. Поняли цих оце красавчиків. Ну гляньте на них. Ну хіба це можна показувати? Ну хіба це можна показувати? Це ж ото, іди сюди, комара, одійди. Це ж ото чорті що, це оце капець. На кого ви схожі? Хіба ви коргі? Андатри? <laughs> Веселі, милі діти, а такі мені, скажи, ми такі маміни, такі маміни, ми такі маміни, кожен хоче вкусить маму. Чого ти кусаєшся? Що? Оце інтелігент. Інтелігенту закрили очі. Інтелігент? Красавчик. Цьому пацану шукаю виставкові руки дуже, щоб тако вивели і він продовжив свій рід. Тут кожен, звісно, Люцик, на жаль, каже, що власники ми не мали такої практики, але я думаю, що ми все змінимо потім, да? Атаманша? Змінимо? Виведуть Люцика в рінг, як думаєш? М? Мабуть, да. Приїду в Київ і виведу усіх. Симулянт. Ну що, лисенятко, чого ти бастуєш? Ну, на кого ти схожий? Я хотіла тебе зняти. Це такий красивий, в нього буде дуже гарний соболіний окрас. Він такий теж екстер'єр немалий. Симулянт такий сидить, мене покажи. Ось о, касатун. Касатун-симулянт. Касатун-симулянт. Він такий, бабушка, надо бабушка. Бабушка, відгукніться. Де в нас тут є бабушки? Відгукніться. Касатусь мамин. У бабушки або така, ну, спокійна має бути сім'я, яка любить рівновагу. Це для цього треба спокійна родина. І для цього треба спокійна родина. А і для цього треба спокійна родина. Це взагалі такий, він якийсь, ну, такий. Коротше, пацан знає собі ціну та й все. Лисенятко, звісно, він буде на ручках сидіти. Симулян, чого ти ушов? Я не поняла. Чого ти пішов туди? Лисеня теж дуже гарний. Він, ну, не зараз, звісно, він зараз такий, як ото андатра. В общем, андатра. Да, ти андатра. На кого ти схожий? М-м-м. На кого ти схожий? Знаєш, ти купався? Я пішла, направила штатив. Атаманша? Да. Атаманша? Атаманша в броні. Геля копія. Поки що і не в броні, і не в продажу. А що ти мені глазки строїш? Що ти мені глазки хочеш? Я поки ще не рішила, поняла? Я поки ще не рішила, що з тобою робити. Понимаєш? Не рішила. От понимаєш, ти мені глазки строїш, і я не знаю, що мені робити. М? Надо ти кому чи не надо? Чи мені надо?
Називається, скільки корова дає молока. Не видаєш за день. Устане рука. Ну, каже, ні, така корова нужна самому. Ну це і в мене, оце, понімаєте, з цією малою. Улюблена я, звісно, їх всіх люблю. Ну, гляньте на ті очі. Це ж коргі, це милота, це нечто. Фея, Фея, чого ти заникалась? Стидно, да? Викупалася і мамка хотіла зняти, а ти що заробила? Вон, бачите, той інтелігент воно. Він такий. Він дуже врівноважений малий. Він такий прикольний, коротше. Мені подобається його характер, він дуже спокійний, як наче не коргі. Коргі мають бути такі, знаєте, оте шебушатні, шебушатні такі. І цей дуже спокійний. Лисеня, да я тебе хочу засняти. Скажи, мам, не показуй мене, мам. Скажи, не надо мене, лучше гелю копію покажи, да? Ти мені тут глазки не строй. Ви мені тут глазки не стройте. Це вам ото, знаєте, не шутки делать. Бо це що мені робити? Залишити вас всіх і потім що, другу роботу шукати ще собі, чи що? Вас же ж годувати треба. А так ми вас знайдемо вам власників гарних. Будете ви там. Лисеня, повернись. Лисеня. Казатун. Класний, він класний, він дуже гарний. Цей теж прикольний. Ну, він такий, зараз змінюється вже. Він швидше за всіх формується. Такий. Ну, я ж говорю, він такий, він знає собі ціну. Чувак, Геля Копія, що ти мені строїш глазки? Геля Копія, коротше, веде себе як німці, знаєте, в мене тако спокійно. Скажи, я не бушую, я спокійна дитина. Люцик, що таке? Що таке? Ти виробився? Люцик, нарешті? Скажи, то я симулірую теж. Оце атаманша і Люцик. Оце це капець. Це дві дитини, це капець. Це просто капець у цьому вольєрі. Да, атаманша? Да? Люцик? Що там? Скажи, то це я ролі граю, щоб не подумали, що я там бешений. Що я оце тут заводила толпи. Да, Люцик, тебе вже розкусили і так, понімаєш, давно. Що ти оце? В мене чудо таке. Фея! Фея, що ти у глазки строїш? Ой, мама ручку дала. Ой, мама ручку, ти такий хочеться взяти укусить. Ой, така милота. Атаманша, не бушуй. Зараз твої батьки побачать тебе. Скажуть, боже, яка вона красива. Люцик, Люц, дай голос. Голос дай. Люцик, голос.
Фея така: "Мам, хватить з нього голос, він так що тільки що пів вольєра розніс". Викопалися. Коротше, видать, мені сьогодні зняти не судьба. Будемо завтра робити спробу номер 25. Вийде, вийде. Не вийде, то не вийде. Колись та відзніму. У, це вони наїлися та й в люлю. Ех, мені б так жити. Давайте я вас відправлю на роботу, а сама буду тут в вольєрі відпочивати. Ви мене будете годувати, убирати какашки там. Єй, мам, ти що? Твоя праця зовсім інша. Ладно. Не вдалося сьогодні засняти, поняли, завтра зніму. Ну та й все. Що, Люцик? А це все за тебе, понімаєш? Ти тут саботаж розвів. От ти взяв, коротше, всіх завів, понімаєш, сюди покажись. Ти всіх завів, ти всіх завів. От на що ти те зробив, Люцик? Скажи, то був не ти, да? То щось було не ти. То був не ти. Да, Люцик? Завів всю банду. Геля копія. Геля. Геля копія. Лерик. Лерик. Ляпа? Ты ляпа, ты будешь ляпой? Я такой, все, кажу, мам, все, я спать. Люцик, лягай, вкладайся вже. Бери атаманшу і лягайте вдвох. Що? Інтелігент. Буде інтелігент, короче, все. Я придумала. Вот так вот. Фотосессия закончилась, не начавшись. Вот так вот.